Водонагрівачі серії Spring горизонтальні – це пласкі водонагрівачі, які мають компактні розміри та розташовуються горизонтально з підведенням води знизу. Матеріал внутрішніх баків – емальована сталь з високими антикорозійними якостями, яка обумовлює довготривалий строк служби водонагрівача. Водонагрівачі серії Spring горизонтальні обладнано подвійним мокрим незалежним нагрівальним елементом вісімсот ват плюс тисяча двісті ват. Водонагрівачі серії Spring горизонтальні обладнано механічною панеллю управління, що підвищує надійність водонагрівача. На панелі управління знаходяться світлова індикація, призначена для відображення процесів, які відбуваються у водонагрівачі при його роботі. Індикатор Heating, українською нагрів, світиться під час нагріву. При повному нагріві світло згасає. Індикатор Power, українською напруга, світиться при наявності напруги живлення. Регулятор температури нагріву води, призначений для встановлення температури нагріву води у водонагрівачі. Перемикач нагрівальних елементів, призначений для вмикання та вимикання нагрівальних елементів водонагрівача, режимів його роботи. При переведенні ручки терморегулятора водонагрівача з положення OFF в будь-яке інше положення загоряється червоний індикатор Heating, що свідчить про вмикання водонагрівача. Індикатор загоряється під час нагріву води та згасає, коли вода нагрілась до заданої температури. Встановіть потрібну температуру нагріву води, обертаючи ручку терморегулятора до відповідних міток на панелі керування, враховуючи, що крайнє праве положення ручки відмітка High відповідає температурі води сімдесят-вісімдесят градусів, положення Еко. Підтримується температура води сорок-п'ятдесят градусів, положення Low. Підтримується температура води десять-п'ятнадцять градусів, положення Off. Нагрів води вимкнено. Керування режимами потужності нагріву води відбувається за допомогою перемикача нагрівальних елементів. Кожне положення перемикача відповідає за вмикання певного режиму потужності. нуль вимкнено, один працює нагрівальний елемент потужністю нуль вісім кіловата. два. Працює нагрівальний елемент потужністю один і два кіловата. три. Працюють обидва нагрівальних елементи, загальна потужність два кіловата.
Горизонтальне розташування дозволяє розміщувати водонагрівач під стелею, заощаджуючи місце. А глибина з монтажною планкою складає всього триста міліметрів, що також економить простір. Завдяки наявності подвійного незалежного нагрівального елементу досягається стійкість у системі нагріву водонагрівача. Користуйтеся водонагрівачами WILLER Spring горизонтальні із задоволенням. Гаряча вода – це WILLER.